Хочеш, ми покажемо тобі один вечір. Не сьогодні, ну і не вчора, ну, просто вечір, який запам'ятовується. Ось ми пливемо по Віслі. Катер м'яко розрізає воду, а повітря пахне теплом каменю і річковою прохолодою. Над берегом відлуння музики, сміх, гуляють туристи, десь далеко лунає шум старого Кракова. Місто живе своїм мирним життям. Вода віддзеркалює небо, блакить повільно переходить у рожеве, а потім у мідно-золотаве. Ми проходимо під мостами, один, другий, Ґрюнвальдський. На кожному люди. Вони іноді махають нам, роблять фото, тримаються за руки, сміються. Вечір торкається міста, і воно здається зовсім іншим. Спокійним, дихаючим, теплим.
Do dziś zachowała się po niej sadzawka, w której podobno dokonywano rytualnych
Ось силует Вавельського замку, мури, які бачили королів, війни, весілля і пожежі.
Sam kościół pierwotnie wybudowano jeszcze w stylu
А сьогодні просто спостерігають, як сонце сідає за дахами.
Gałce słynie z krypty
Ми дивимось і мовчимо, бо іноді тиша
w której spoczywają m.in. Jan Stanisław
– це теж молитва. Над річкою підіймається повітряна куля. Вона рухається так повільно, що, здається, стоїть на місці. І в цю мить час теж зупиняється. Everything feels still. Ми ніби всередині сну, спокійного, чистого. Навколо нас туристи на човнах, хлопці на самокатах, пари, що тримаються за руки, сидять біля води, розмовляють про щось своє. Вони п'ють каву, сміються, обіймаються. Все так звично, просто, мирно.
А ми ловимо себе на думці, що це відчуття миру нам здається нереальним, наче ми доторкнулись до іншого виміру. Відстань від цього місця до України всього 2 години на машині, 250 кілометрів. Але між цими двома точками портал. Невидимий, але справжній. По цей бік спокій, тепле світло ліхтарів, звуки міста, що засинає. По той бік повітряні тривоги, відблиски ракет, уламки скла, дим, біль. І цей розрив між світами неможливо пояснити логікою. Він не у відстані, він у диханні. В одному вдиху аромат річкової води, а в іншому запах гару після обстрілу. Ми слухаємо шум мотору, і він іноді нам нагадує гул сирени. Ми дивимося, як хвиля торкається борту, і здається, що бачимо в ній уламки новин, повідомлення, заголовки, імена. Ми не хочемо про це думати, але думки самі приходять. Бо коли ти українець, навіть у наймирнішому місці світу в тобі живе пам'ять про дім. Дім, який тримає оборону. І все ж ми вдихаємо це мирне повітря повільно, глибоко, як молитву. Ми усміхаємось, бо знаємо, треба запам'ятати, як пахне мир. Мир – це не лише тиша, це можливість дивитись на захід сонця і не боятись. Це коли звук мотору просто звук мотору. Це коли світ такий крихкий, що кожен вечір здається подарунком. І ми мовчимо. Сонце сідає за дахами старого міста, небо стає глибоким, синім, як спогад.
Ми пливемо далі. Навколо вогні, відбиття, музика з берега, а десь всередині вже звучить думка: незабаром ми повернемося. Ми повернемося додому через той самий портал, що розділяє світи, мирний і воєнний, теплий і холодний, світ кольору неба і світ кольору попелу.
Kiedy dokumentacyjne
Ми знаємо, що там не просто наш дім, там наші. Ті, хто тримають небо, ті, хто вірить, навіть коли темно. І ми віримо теж. Бо українці – це не про відстань, це про серце, що б'ється, навіть коли втомлене. Про любов, що сильніша за страх. Ми ще кілька хвилин дивимося на нічний Краків, на світло в вікнах, на вогники на воді, і кожен з них здається такою маленькою зірочкою, нагадуванням, що темрява не вічна. Everything will be fine. Everything will be Ukraine. І поки катер повільно рухається вперед, ми просто мовчимо. Слухаємо, як дихає річка, як час розчиняється ввечері, як світ, хоч і розірваний навпіл, все одно тримається на любові. Бо саме вона, любов, веде нас додому. І саме вона з'єднує два світи.